Доброго дня, малята! Заняття цікавим буде. Казку люблять усі люди. Казка кличе нас усіх. Починаємо мерщій. Жили були веселі звуки. Вони вміли співати. Їх звали А, У, О, І, И, Е. Усі називали їх голосними звуками. У голосних звуків були дзвінкі голоси. Вони співали, як птахи. Інші звуки також забажали співати. П, П, П. Запихтів звук П. Пихтів, пихтів, а пісеньку заспівати не зміг. Засумував він. Ні, не можу я співати. Ніхто не буде зі мною товаришувати. Т, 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 Т. Затукав звук Т. Тукав, тукав, а пісеньку заспівати таки не зміг. Засумував він. Я не співучий звук. Не можу співати, можу лише говорити Т, Т, Т. Р, Р, Р. Заричав звук Р. Я теж співати не вмію. Можу тільки ричати. І він також засумував. Не сумуйте, неспівучі звуки, сказав голосистий звук А. Ми, голосні звуки, можемо вам допомогти. Тільки ви повинні стояти поруч із нами. Чи згодні ви? Згодні, згодні, закричали неспівучі звуки. Ось і добре. Ми називатимемо вас приголосними звуками, адже під час співу ви будете стояти при нас, при голосних звуках. Відтоді голосні з приголосними подружили, поруч стануть і будь-яку пісеньку заспівають. Ось послухайте. Та, ту, ти, Ра, ру, рі. Приголосні легше вимовляються, якщо вони стоять поруч із голосними. Наприклад, М, А, Ма, Б, О, Бо, Р, І, Рі. Час нам знову вже пограти. Звуки ми будемо розпізнавати. Де приголосні звуки, а де голосні. Зараз картками покажете ви. Звук А. Голосний чи приголосний? Це голосний звук. Позначаємо його кружечком. Звук М. Який це звук? Голосний чи приголосний? Це приголосний звук. Позначаємо його рисочкою. Звук О. Голосний звук. Звук Р. Це приголосний звук. Звук І. Голосний звук. Звук Е. Голосний звук. Звук П. Приголосний звук. Звук Х. Приголосний звук.
Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, малята! До нових зустрічей!